8 травня – День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. 1939-1945 роки. 8 травня ми відзначаємо День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Сумна і важлива дата, яка має нагадати всім нам про необхідність збереження миру на планеті та недопустимість війни. Попри те, що відбувається в нашій країні зараз, ми маємо з вами пам'ятати: мир найголовніше. З 2015 року Україна розпочинає нову традицію відзначати 8 травня в європейському дусі пам'яті та примирення. Квітка маку. Квітка маку в українській традиції має дуже багато значень. Це символ сонця, безкінечності буття і життєвої скороминущості, пишної краси, волі, гордості, сну, отрути, оберегу від нечистої сили, а також хлопця-козака, крові та смерті. Мак також символ пам'яті у світі. У 2024 році 79-та річниця перемоги у Другій світовій війні. Червоний мак як символ пам'яті жертв війни вперше використано в Україні на заходах, приурочених до річниці завершення Другої світової війни у 2014 році. Ми пам'ятаємо, якою страшною трагедією для українців була Друга світова війна. Ми пам'ятаємо, що агресора зупинили спільними зусиллями об'єднані нації. І навіть зараз ми пам'ятаємо і впевнені в тому, що агресора і сьогодні зможуть зупинити лише спільними зусиллями. Ми пам'ятаємо, що той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить нас сильнішими. Вона – запорука неминучості нашої перемоги сьогодні.
День пам'яті жертв фашизму – це день пам'яті десятків мільйонів людей, які загинули в Другій світовій війні. Мільйонів солдатів, яких фашистські лідери зіштовхнули один з одним. Але ще більше мирних жителів, які гинули під бомбами від хвороб та голоду. Дорогою ціною заплатив український народ за участь у найстрашнішій за всю світову історію війні. Не зникає в пам'яті людській, не йде в забуття великий подвиг і велика трагедія нашого народу. Його битва, його перемога над фашистами. Можна по-різному ставитися до війни, по-різному її називати, але хіба можна забути тих, хто віддав своє життя за щастя та мирне життя інших? Наша пам'ять про ті часи – це лише маленька частинка великої данини пошани полеглим. Війна. За цим коротким і страшним словом згарища, запеклі бої, зруйновані міста і села, сльози матерів і дітей. На нашу землю війна прийшла раннім світанком 22 червня 1941 року. Все починалося з грому небесного, такого жорстокого, такого нечесного, із ненависного злісного грому, який на світанку вигнав із дому. Мама мовчазно бліда, мов стіна, а тато поволеньки каже: «Війна». І як тільки ворог ступив на українську землю, мільйони піднялись, щоб дати йому відсіч. І кожен вірив у світову перемогу. Тільки разом вони змогли перемогти ворога. Такі слова полум'яними віршами входили в серця усіх українців. А попереду було ще 1418 важких днів та ночей. Ми маємо пам'ятати всіх тих, хто загинув, всіх тих, хто боровся. Пам'ятати заради майбутнього, щоб не допустити такого знову.
Дорогою ціною дісталась мужнім воїнам перемога. Чимало їх полягло на фронтових шляхах, і пам'ять про них та їхній подвиг ніколи не згасне. Роки, скільки б їх не минуло, не зітруть вони в народній пам'яті світлі імена тих, хто віддав своє життя за незалежність нашої вітчизни. А зараз хлопці та дівчата боронять нашу країну, щоб також зберегти нашу незалежність та цілісність. Пам'ятайте, пам'ятайте про тих, що безвісті пропали. Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали. Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре. Пам'ятайте про тих, що за правду повстали. Пам'ятайте про тих, що лягли на заставу. Пам'ятайте про тих, що стрибали під танки. Є в місцях невідомих невідомі останки. Є в лісах, є у горах і є під горою. Менше в світі могил, ніж безсмертних героїв. Пам'ятайте про них і у праці, і в пісні. Хай відомими стануть всі герої безвісні. Ми маємо пам'ятати про героїв, які були тоді і які є зараз. Україна входить до числа країн, найбільш постраждалих від фашизму в роки Другої світової війни, як від воєнних дій, так і від військових злочинів. Прямі втрати населення, вбиті та померлі від поранень або голоду, зниклі безвісти складають понад 8 мільйонів осіб. Українці зустріли війну одним із перших 1 вересня 1939 року, а завершили одним із останніх 2 вересня 1945 року. У роки Другої світової війни з гітлерівською Німеччиною та її союзниками воювало близько 7 мільйонів українців. Це великий внесок у перемогу над фашизмом. Підкажи, будь ласка, якою ти хочеш бачити нашу державу? Правильно, найголовніше, щоб закінчилася сьогоднішня війна, щоб діти жили під мирним небом над головою. І також був спокій у нашій державі, щоб агресор не торкався її, щоб ми жили в злагоді, мирі та спокої.
Багато країн є на нашій землі, і в кожній країні є діти малі. З волоссям чорнявим, русявим, білявим, з волоссям без кучерів і кучерявим. Дарма що у них різного кольору шкіра, та усмішка в діток однаково щира. І всі вони, наче квітки у букеті, життя прикрашають на нашій планеті. Ніколи знову не забудемо.